До речі, друзі, дякую уважним глядачам, які не байдужі до каналу, підтримують коментарями, дають різні поради щодо гри. О, новий рівень виживання. Давай прокачаємося одразу. Знання. Продовжуємо качати знання. Так, закидаю каміння, те, що в мене є. Так, а в мене є кирка чи ні? О, є кирка. А, ці камені не збираються, слухай. Ага. Так, ну добре, друзі. Тоді я пішов збирати каміння і повернувся до вас. Довбав, довбав каміння, слухай. І відкрив дров'яний сарай. Ти уявляєш? Але щось я перевантажений, не можу багато носити, можливо, щось не розвантажив. Зараз закинемо, що є, і подивимося в інвентар, що там. Так, це фундамент є. Ага, в мене колоди. Ще були, виявляється, так. Ага, і треба дерево зрубати. Чи ні, не вийде. Камені залишилися, слухай. Ну, доведеться з перевантаженням. Єдине, що я можу скинути, це вапняк. Давай, в принципі, це і зроблю. Так, як там було перенести? Передати стіг F. Ага, є.